10% таланту та 90% роботи – це і є успіх. Так кажуть актори про свою майстерність. В фаховому коледжі університету Короля Данила на базі освітньої професійної програми «Акторська майстерність» відкрили нову спеціальність – сценічне мистецтво. Це перший навчальний заклад на Західній Україні, який залучає різні сфери театрального мистецтва.
Наша освітня програма залучає абсолютно різні сфери театрального мистецтва. Тобто це є і драматичний театр, це є і театр ляльок. Тобто це насправді дійсно унікально. Залучали в освітню програму такі предмети, і сьогодні, власне, будемо обговорювати, які би найкраще презентували і створили фахівця, щоб міг працювати не тільки в сфері театру, щоб міг працювати і диктором на телебаченні, і в різних мистецьких галузях. І якщо звернемо увагу на національний класифікатор професій, то він передбачає понад 10 різних професій, або й більше, якщо не помиляюся, де можуть працювати фахівці після закінчення фахового коледжу.
Нині в фаховому коледжі університету Короля Данила уже функціонують дві творчі освітні програми – музичне мистецтво та хореографія. Нова спеціальність розрахована на 50 абітурієнтів. Як кажуть викладачі навчального закладу, насичена програма навчання – це хороша база для майбутнього розвитку юних спеціалістів.
За останні роки театр саме на Франківщині став дуже модним, став популярним. Ми досягнули цієї цілі. І насправді заняття з акторської майстерності, ну, вони актуальні для людей різного віку, для дітей, що мене дуже тішить. І насправді вони виховують, такі заняття виховують не лише акторів, такі заняття виховують хороших, мудрих, прогресивних, красивих людей, які потім будуть українськими лідерами загалом. Ми виховуємо не лише акторів.
Своїм досвідом та особливостями акторської кар'єри поділився заслужений артист України Роман Луцький. Каже, конкуренція породжує якість. Відтак нова спеціальність буде давати хороший результат та користуватиметься популярністю.
Я можу порадити тільки багато практики студентам і працювати над собою. От. І тільки тоді ти можеш чогось досягти. Ну, звісно, випадок цієї професії ніхто не відміняв, але до цього випадку треба бути готовим. Бо якщо ти не готовий, то тобі випадок не допоможе. Тільки робота над собою.
Для вступу на нову спеціальність абітурієнтам потрібно написати мотиваційного листа та ідеально зіграти уривок театральної постановки.